Шановні друзі, я зі старовинного міста Бахмут, що в Донецькій області. Я народилася і живу в Бахмуті все своє життя. В моєму місті народився мій тато, мій дід, мій прадід. У мене зберігається лист, який написав мій дід моїй бабці на чистій українській мові, грамотним каліграфічним почерком, в якому він освідчувався їй в коханні. Це Донеччина з її красивими степами, старовинними містами, дуже-дуже багатий край. Але інколи Донеччина звучить зовсім по-іншому в контексті всієї України. Мене це іноді ображало, але останні роки, десь 15 приблизно років, я почала зі своїми друзями робити культурні дослідження і досліджувати саме витоки української народної культури на Донеччині. І створена була творча майстерня «Оберіг». Це було об'єднання вільних майстрів, які об'єдналися просто для того, щоб вивчати і один одного навчати різним-різним рукоділлям. Але потім це вилилось в те, що ми почали займатися дослідницькою роботою. Існуємо ми вже 17 років, і я вважаю, що ми досягли великих успіхів. Почали займатися народною лялькою, поступово ще почали збирати колекцію старовинних рушників, потім петриківського розпису, звісно, це не Донеччина, але просто вона у нас є як зразок української культури. Потім ми маємо велику колекцію народного одягу, який відтворили по старовинним фото, зібраним з музеїв Донецького краю, з родинних архівів наших батьків, наших знайомих, наших дідусів. І декілька зробили вже в цій колекції багато фотосесій, показів і зробили вже декілька календарів. От зараз я сторінку цього місяця вам показую. Це родина бахмутська, і всі члени родини вдягнуті в сорочки періоду 50-х років минулого століття, такі, які носили саме в Бахмуті і які можна побачити на фотографіях в родинних альбомах нашого міста. В моєму особистому архіві, в архіві моїх батьків, бабусі моєї, зберігалися отакі клаптики з вишивками. Це вишивки з жіночих сорочок. Я їх потім оформила в таку цікаву рамку, і вони зберігаються зараз. Обстріл почався, <laughs> вибачте. І вони зберігаються зараз на Волині, в Ковельському районі, у пані в Велицькій громаді, бо ми їх туди передали. Так от, засвідчити хочеться чи ствердити, що донецька земля, вона просякнута саме культурою і кров'ю, і творчістю українського народу. Це українська земля. Да, звісно, так, іде зараз страшна війна. Ми бачимо різні, різні прояви, крайні як патріотизму, так і просто зради страшної. Але визначальними людьми, визначальними енергіями будь-якого суспільства, будь-якої громади, будь-якого народу є невелика кількість людей. Енергійна, щира, красива. Це зберігачі і енергійні двигуни культури. Так от я стверджую, що в Бахмуті, на Донеччині, саме є такі люди.